Вітаю, дорога церква. Справді, як уже говорив, місто Рівне – це дуже прекрасне місто. І коли спілкуєшся з людьми, які переїхали в наше місто, то кожен з них говорить, що в Рівному дуже добрі люди, що в Рівному приймають, в Рівному підскажуть, куди пройти. Тому це дуже добре про наше місто говорять, це класно. Хочу розповісти одну історію про дівчинку, яку звали Мей. Вона жила у В'єтнамі. Жила вона в період часу, коли в В'єтнамі стався конфлікт між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. І тоді в В'єтнамі було досить складно жити, бо розстрілювали абсолютно всіх, що американці, що Радянський Союз. І цю дівчинку разом з її старшим братом батько хотів відправити з В'єтнаму, відправити або в Європу, а далі і в Штати. І він назбирав певну суму грошей і відправив їх. Але перед тим, як потрапити їм в Європу, їм потрібно було 10 років бути в різних таких фільтраційних таборах Китаю, чекати свою чергу, поки зроблять візу і так далі. І от за цей час, коли вона була в Китаї, там дуже багато проповідувалося їм Євангелії в цих таборах. І вона увірувала. Вона увірувала в Ісуса Христа, вона повірила, що Він помер за її гріхи, що Він її любить дуже сильно. І одного разу вона зрозуміла, я не хочу їхати в Європу. Я хочу вертатися до В'єтнаму. Я хочу вернутися назад. Там мій батько, який не знає Бога. Там так само люди, які не знають Бога. А на той час в В'єтнамі християн досить жорстоко переслідували. І її старший брат, який теж повірив в Христа, почав її бить, принижувати і казати, що ти робиш, куди ти їдеш? Наш батько відправив нас за всі гроші світу, щоб ми поїхали в Європу, здобули освіту, здобули все, що нам треба. А ти хочеш зараз вернутися назад, підставити батька, ти цього хочеш? Вона сказала, ні, я маю віру, що я маю бути у В'єтнамі. І вона повернулася назад до В'єтнаму. Коли батько її побачив, він також її почав бити, почав її проклинати, того, що він її відправив, вона вернулася назад. І вона сказала, ні, я маю бути тут. І вона пішла по В'єтнаму, проповідуючи Євангелію, бо вона вірила, що ось тут Бог її залишив, ось тут її місце. І багато-багато людей повірило в Христа саме через її проповідь, саме через те, що в кожне село вона заходила і вона говорила про Христа. І одного разу, коли батько її помирав, вона прийшла до нього, і батько попросив вибачення абсолютно за всі свої вчинки проти неї. І він їй сказав, дякую, що ти вернулася, я вірю в Ісуса Христа. І він, помираючи, повірив. Ось таке життя в неї було непросте. Вона далі зазнавала багато переслідувань і гонінь, але вона мала чітку і тверду віру в тому, що їй потрібно було бути у В'єтнамі. Батько її отримав спасіння, люди, до яких вона доходила, також отримали спасіння. І сьогодні, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ми поговорили про віру. Яка наша віра сьогодні?
Що говорить Писання про віру? Знаєте, так прикро буде, коли ми зустрінемося з Христом, а Він скаже: відійди, я ніколи тебе не знав. Господи, Твоїм ім'ям ми пророкували, Господи, Твоїм ім'ям ми чуда творили, Господи, Твоїм ім'ям демонів виганяли. А Господь сказав: відійдіть від мене всі ті, хто чинить беззаконня. По чому можна війти в Царство Небесне? По вірі. Яка наша сьогодні віра? Отож, я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст, над яким ми будемо роздумувати. Це Євангелія від Матвія, 8 розділ, Євангелія від Матвія з 5 по 13 вірш. Ісус Христос сказав про цього чоловіка, що я не знайшов такої віри, як в нього. А цей чоловік був досить далеким від Бога. Він навіть не приналежав до єврейського народу. Матвія, 8 розділ, з 5 по 13 вірш. Ми читаємо. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі і станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Римський сотник, який служив на той час в Ізраїлі. Сотник – це той, хто командував приблизно сотнями солдат, 60-80, римський центуріон, мав якесь певне офіцерське звання. І ось він, досить хороший чоловік. В Євангелії від Луки про нього трошечки більше говориться, про те, що юдеї його поважали, про те, що юдеї його любили. Юдеї досить сильно не любили римську армію і римлян, але його вони любили. Чому? Добрим був. Він добре до них відносився. І навіть, подивіться, він приходить до Христа і каже: вздоров кого? Слугу. Він говорить, вздоров того, хто, по суті, що є, що немає, іншого не йду. Але він за нього переживає. Напевно, що він досить добре відносився і до своїх солдат, і до своїх слуг. Він їх любив, він турбувався про них. І Христос каже: добре, йдемо, я вздоровлю.
А от дивіться, ось цей чоловік, який такий хороший, який такий добрий, і ти дивишся на нього, ну ніби ж, ну що ж тобі не вистачає, ну прям ідеальний. А він говорить в 8 вірші, а сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою». Він говорить: Господи, я недостойний, щоб ти зайшов в мою хатину, я недостойний тебе. Чому він так думає? Він ж такий хороший, юдеї його поважали. А він розумів, хто такий Христос. Він багато чув про нього, і перед цим Христос уже робив деякі чудеса, і він знав про них. Більше того, пізніше він каже, що ти тільки слово скажи, і він видужає, він визнавав те, що Христос – це непроста людина. А на той час чудес так багато не було. І він знав, що цей чоловік робить багато чудес. Він розумів, хто перед ним, і він розумів, хто він. А він був язичником. Він поклонявся іншим богам. Він був далеким від Бога, але він розуміє, що перед ним стоїть хтось значно більший. І він каже: Господи, я недостойний Тебе. Я Тебе недостойний, я грішний. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, з чого розпочинається справжня віра? А справжня віра розпочинається з усвідомленням того, хто я перед Богом. Справжня віра розпочинається з того, що, Господи, я грішний перед Тобою, я недостойний Тебе. Я Тебе недостойний, тому що згрішив. Що таке гріх? А гріх – це бунт проти Божого Слова. Це порушення Його принципів, Його заповідей. І Писання говорить, що ми всі згрішили, абсолютно всі. І немає нам виправдання. І ось цей сотник, він це розумів. Він розумів, що він грішний. Дорогі друзі, ми точно так само, як і він. Ми недостойні Христа. Ми Його недостойні. Але завдяки тому, що Він прийшов на землю, Він полюбив нас настільки сильно, що з недостойних Він зробив достойними, щоб кожен, хто вірить в Нього, вірить в те, що Він прийшов на цю землю, мав спасіння. Ось для чого прийшов Христос. Хтось скаже зараз, ну так я вже повірив, нащо мені далі нагадувати? Але коли ми усвідомлюємо, який наш стан перед Богом, коли ми нагадуємо, які ми і якими ми були, то й відношення до інших людей зовсім інше. Я тоді легше прощаю, тому що я розумію, скільки прощено мені. Я тоді більше люблю людей, які навколо мене. Чому? Бо розумію, як сильно любить мене Христос. Мене недосконалого, грішного, зіпсутого, конченого, вибачте. Але Христос любить мене. І я тоді люблю інших людей. Я відношусь до інших людей з добротою. Я служу іншим людям. Чому? Бо я розумію, Христос мене любить недостойного. Дорогі брати і сестри, коли останній раз ми ставали на коліна перед Богом і казали: Господи, грішний я, Господи, недостойний я Тебе, я далекий від Тебе, але я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на землю, і Ти мене далекого зробив близьким до себе. За те, що Ти відновив, за те, що Ти зцілив мене, за те, що Ти мене спас.
Ісус Христос розказував якось одну притчу в Євангелії від Луки, 18 розділі. Ця притча досить відома нам. У храм війшло два чоловіка. Один фарисей, а другий митник. І фарисей встав і каже: Господи, тричі на тиждень я піст закладаю, даю я десятину з цього, з цього, з цього і з цього, це я роблю, це я роблю. Я не такий, як той. Я не такий, як цей митник. А митник той, хто зрадив ізраїльський народ, той, хто збирав данину для Римської імперії, відкинутий, він стоїть і б'є себе в груди. І каже лише одне речення: Господи, будь милостивий до мене грішного. Будь милостивий до мене. І Христос закінчує цю притчу і каже, хто з них вийшов виправданим? Митник. Чому? Бо розумів свій стан перед Богом. Він розумів, хто він. І ось цей сотник, він це розуміє. Дивіться, як далі продовжується його віра. І він говорить до Христа: та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Він говорить про те, що не треба в хату заходити, ти можеш сказати слово, і він буде вздоровлений. І він наводить приклад свого життя. І він каже йому: бо і я людина підвладна, і вояків я під собою маю, і тому кажу, і він іде і робить, цьому кажу, і йде туди робить. Для чого він говорить цей приклад? А він говорить досить просто: Христос, якщо моє слово виконують люди, якщо я кажу і йдуть робити, то твоє слово, воно точно буде виконане. Чому? Бо ти не людина, ти Бог. І він це розуміє. Він розуміє, одне слово здатне змінити. Він вірив в це, він вірив в це, ось його віра. І Христос, він був здивований. І він так і каже: по правді, по правді кажу вам, що навіть серед ізраїльського народу, серед тих, до кого я прийшов, серед тих, хто знає мене, хто мав би знати мене, хто знав П'ятикнижжя, хто знав, як Бог їх вів, вони не мали такої віри, як має ось цей чоловік. Такий далекий, але мав найбільшу віру. Він визнав, що слово Христа, воно готове змінити. Дорогі брати і сестри, сьогодні нічого не змінилось. Справжня віра в Христа – це віра в Його Слово. Це віра в те, що Він сказав в своєму Слові. Це я розумію, все, що тут сказано, це є правдиво. І воно виконається. Якось я спілкувався з одною сестрою, вона мала досить серйозні проблеми з ногами. Була хвороба, яка 3 роки продовжувалася, і вона казала, що розумом я розумію, що Бог є, але віри в мене немає. Не просто віри в те, що я одужую, а просто в мене немає віри і довіри, що він десь біля мене, що він мене потішає і зміцняє. 3 роки. Де він?
Віра втрачалася. Слава Богу, з нею зараз все добре. Але віра – це коли навіть попри різні обставини, війна продовжується, можливо, якісь важкі ситуації є в житті, я все рівно вірю. Господь, ти поряд. Твоє слово виконається. А Бог обіцяв, я буду поряд. Я буду потішати, я буду зміцняти. Ось що таке віра. А далі справжня віра – це те, що також і говорив Христос. Так багато в Євангелії від Івана Він казав: діточки улюблені, хто любить мене, той заповіді мої любить. Хто вірує в мене, той слово моє береже. Ось про що він говорив. Віра в Христа не більше і не менше. Це покора Його Писанню. Щоденна покора Христовому Слову. Ось про що говорив Христос. Він так багато учнів вчив цьому. Вірити в мене – це означає виконувати. Виконувати те, що я говорю. Слово Боже. А знаєте, чому так Христос багато говорив про Слово Боже? А в Слові Божому життя. Ти читаєш Боже Слово, і ти щасливий. Ти наповнюєшся Божим Словом, і ти радісний, ти наповнений. Ось чому так багато Христос говорив про Слово Боже, бо це і є справжня віра. Віра, яка розпочинається з того, що я усвідомив, хто я і хто Бог, що Він прийшов, помер за мене грішного. І далі ця віра проявляється в тому: Господи, я хочу жити по Слову Твоєму. Я хочу дотримуватися Його, як би важко не було, я вірю, що Ти зі мною. І Христос похвалив його за це. І дивіться, як далі Христос, Він закінчує. І Він говорить: кажу ж вам, що багато хто прийде від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Він говорить про останній час, що зберуться всі народи і війдуть в Царство Небесне лише по єдиній причині, і ми розуміємо, яка це причина. Це віра в Ісуса Христа. Але дивіться, Він далі говорить: сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. Про яких синів царства він говорить? Про синів ізраїльського народу. Про тих, хто такі впевнені були, що вони рід Авраамовий, що вони спасені, що приналежність до роду Авраамового – це вже було спасіння. Ми діти Авраамові, вони так казали. Вони вірили в те, що ми спасенні. А Христос їм казав: ні. Хто не родиться згори, хто не прийме мене, той не спасенний. Він це говорив до того, хто досить впевнений був в собі, Никодим. А Христос йому сказав: ти Бога не знаєш. І так, як говорили на початку, так прикро буде, коли ми зустрінемося з Богом. А Він скаже: я тебе не знав. Господи, так я ж був в церкві. Я хрещення прийняв. Членом церкви Благодать був. З Андрієм Корнічуком говорив. Він сказав, що можу приймати хрещення, що все добре в мене в житті. Ні. А віри справжньої не було. І Бог це бачить. Бог знає наше серце. І Він знав серце цього слуги, цього сотника. І в кінці він йому каже: іди, і твій сотник, і твій слуга буде здоровий.
Отож, я хочу, щоб кожен з нас ми задали собі запитання. Яка наша віра сьогодні? Якою вона є? Може, ми віримо просто, Бог, ти є, ти існуєш, але живу собі далі, як хочу. Це, знаєте, така інтелектуальна віра, мертва віра. Я знаю, що Бог є, але нічого не змінюю. Якось недавно дивився відео дівчини з Москви, в неї запитали, що ви думаєте про спецоперацію, про цю війну? Вона каже, знаєте, мені якби все рівно. Мені все рівно, що там відбувається. Вона знає, що йде війна, вона знає, що відбувається спецоперація, де гинуть люди. Ну, вона каже, мені все рівно. І коли ти дивишся це відео, тебе ж злість бере. Як тобі все рівно? Ти ж бачиш, вбивство йде. А знаєте, точно так само ми можемо і по відношенню до Бога. Я знаю, що ти є, але жити з тобою я не хочу. І все моє життя, воно йде проти Бога. Але справжня віра. І так хочеться, щоб ми мали ось цю справжню віру. Справжня віра полягає в щоденному нагадуванні собі, який я перед тобою, Господь. Я грішний, я недостойний. Але завдяки Твоїй благодаті, Твоєму спасінню я став достойним. І, Господи, цей день я хочу прожити, виконуючи Слово Твоє. Я хочу йти за Тобою. Я хочу жити Тобою. Ось це, друзі, справжня віра. І нехай Бог, Він благословить кожного з нас мати ось цю справжню віру. Бо коли ми зустрінемося з Христом, Він скаже: добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, за те, що Ти помер за кожного з нас, за те, що, Господи, Ти заплатив ось цю велику ціну, Господи, смерті своєї, щоб ми мали життя в Тобі. Дякуємо Тобі за це, Господи. Благослови, щоб кожен з нас мав справжню віру, Господи, віру в Тебе, Господь, щоб ми усвідомлювали свій стан перед Тобою, Господь, і постійно перебували в благодаті Твоєї, Господи. Просимо Тебе за це. Благослови нас і нашу церкву, Господь, і Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь.